Про різдвяний настрій для тих, хто зараз на фронті, подбали бродівчанки. Кілька активісток приготували та уже відправили для бійців АТО святкову різдвяну кутю. На волонтерській патріотичній кухні побували і ми. Як виявилося, не лише кутю готували господині. Бродівчанки уже кілька місяців займаються виготовленням сухих харчових наборів для захисників України. Бродівський борщик, бродівська гарбузова каша, вітамінна бомба, а тепер ще й кутя для військових АТО. Усе це готують кілька бродівчанок уже більше трьох місяців. Успішні та впливові жінки нашого міста після роботи перетворюються на патріотичних куховарок.
Після роботи вечором, коли є ну, ну, час, який забираємо вже від сім'ї, від е, дозвілля, то використовуємо його для того, для доброго діла. На...
А що рідні говорять, коли мама замість того, щоб вечерю готувати, підтримує?
Нічого, підтримують. Підтримують, так, так, розуміють і підтримують то.
Робота насправді дуже клопітка, потребує багато часу і робочих рук, як мінімум десяти-п'ятнадцяти господинь.
Тому що е, дуже багато йде часу на сушіння. Наприклад, картопля сушиться вісімнадцять годин. Е, інший там, наприклад, е, гарбуз так само, бачите, що вийшло два чи три гарбуза, що вийшла, яка кучка гарбуза, з неї робиться каша. Тобто вона десять кілограм сирого гарбуза.
Це десять, десять кілограм гарбуза. Сирого гарбуза виходить буквально триста грам сухого.
З нього, та, з нього робиться каша, вона додається чи рис, чи пшено, чи манна крупа, фасується в вакуумній упаковці і так само передається на АТО, на фронт, на передову.
Ініціатива організувати у Бродах виробництво сухих харчових наборів для бійців АТО належить Тетяні Стасюк. Вона, почувши про діяльність обласної волонтерської організації «Хендмейд по-львівськи», вирішила приєднатися. Однодумці знайшлися відразу. Це Христина Бродик і Зоряна, Наталя Гнатюк, Юля Гарасимчук, Ірина Шарун та Анна Бреславська, на чиїй кухні, власне, і зібралися господині, аби уже готові висушені інгредієнти упакувати. Поза кадром є й інші волонтери, які привезли сирі чи вже висушені продукти, за що їм велике спасибі.
В даний момент я е, пакую гарбузову кашу, вітамінну кашку для наших захисників. Тому що їм треба не тільки харчуватися смачно, їм ще й треба харчуватися корисно.
Сухі борщові набори, які через півгодини у польових умовах із додаванням однієї води перетворюються на смачну домашню страву. Сало з часником, поживні гарбузові каші за ексклюзивним бродівським рецептом, вітамінні бомби з меду, імбиру та лимонів оцінили на фронті. Три великі партії харчових наборів передали на схід бродівчанки і телефоном отримали від бійців подячні слова та відгуки.
Недавно ми передавали в місто Щастя айдарівцям. Казали, що дуже добрі, <laughs> всім сподобалось. Ми будемо пробувати далі постачати їх.
Хоч якось підтримувати. Тим більше зараз, як ідуть же різдвяні свята, е, хочеться їм якось подарувати трішечки тепла, якоїсь любові домашнього, та щоб якось їм там зігріти нашою любов'ю, теплом.
Домашнього.
Робота на кухні просто кипить, все злагоджено та організовано. Кожен відповідає за свою ділянку, щоб в кінцевому результаті вийшов ось такий не лише смачний, поживний, а й приємний серцю пакунок із гумором та щирими побажаннями.
Є як е, наше галицьке свято, саме велике і саме е, святкове. І так як в кожного вдома все починається завжди з куті, з молитви і з куті, і ми відповідно так само хотіли, щоб і е, бійцям було то теж свято, і е, може будуть вони мати, може будуть мати вони і, і, і м'ясо, і кубаску, але кутя то таке, що е, як на Великдень Пасха, так і на Різдво завжди мусить бути кутя. І з того ми починали.
Різдвяна кутя для наших захисників від бродівчан має бути найсмачнішою. Ідеальна пропорція продуктів, особливі добавки, тепло сердець і прагнення передати на зимовий фронт різдвяний галицький дух.
Ми просимо долучати е, жінок своїм бажанням, саме перше, своїм досвідом, своїми робочими руками і своїм натхненням, тому що допомогти дуже легко, тільки мати бажання.
Тож давайте не будемо байдужими до наших хлопців на фронті і подаруємо їм частинку домашнього тепла і любові. Цей рік навчив нас цінувати один одного, зробив нас сильнішими і добрішими, чуйнішими і рішучішими. За цей рік ми втратили багато наших друзів, побратимів. І з скорботою в серці дякуємо за їх подвиг. І безмежно радіємо за тих, хто вернувся додому. І от хочеться сказати ще, що, що в нас є зараз група на Фейсбуці, називається «Крила підтримки для АТО». І прошу всіх приєднуватися, оставляйте свої відгуки, будемо раді за любі ваші поради, за допомогу.
Дорогі наші захисники, ми дуже вас любимо, дуже вас віримо, дуже вас підтримуємо і робимо все від нас посильне для того, щоб ви повернулися додому живими, щоб завжди були здорові, для того, щоб ваша вечеря новорічна і вечеря різдвяна була солодкою, гарною, смачною, домашньою. Ми зробили усе.
Слава Україні!
Героям слава!